Про облаштування альтернативного теплопостачання у місті Бурштині говорять усі. Ця тема актуальна для кожного, хто готується до нового опалювального сезону, особливо мешканці багатоповерхівок, які роками мали централізоване теплопостачання. Ще у березні на сесії Бурштинської міської ради депутати прийняли рішення, яке надало право власникам квартир та нежитлових приміщень усіх багатоквартирних будинків міста Бурштин за власним бажанням відключити свою квартиру чи нежитлове приміщення від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води з подальшим влаштуванням системи індивідуального теплопостачання.
Даний проект рішення був підготовлений та винесений на розгляд Бурштинської міської ради в період введення надзвичайного стану на території міста Бурштина. Тому що це рішення приймалося у кінці березня, коли у нас діяв надзвичайний стан місцевого значення, ми не встигли завершити опалювальний сезон внаслідок ракетних обстрілів, де наш єдиний теплоносій в місті зазнав дуже сильних пошкоджень.
На дворі липень. Чимало містян уже звернулися з відповідними зверненнями до Бурштинської міської ради. Звернення були розглянуті, виконавчий комітет, засідання якого відбулося на днях, таке право надав. І тут виникає велике але.
Ми стикнулися з дуже великою проблемою в даному плані, коли мешканці багатоквартирних будинків не можуть реалізувати своє право. Тому що відповідно до порядку 169 постанови 830, а також закону України про надання житлово-комунальних послуг, має бути 75% мешканців для переходу на індивідуальне опалення. На сьогоднішній день досить складно в місті Бурштині в багатоквартирному будинку зробити такий протокол.
Щоб врегулювати це непросте питання, звернулися в Міністерство інфраструктури та, на жаль, іти на зміни тут наразі не готові. Рекомендують дотримуватися чинного законодавства. А це означає, що перехід на індивідуальне опалення в багатоквартирному будинку можливий тільки за підтримки 75% мешканців. Саме цю інформацію мають донести до бурштинців управителі, провести роз'яснювальну роботу та знайти спільне рішення, яке б задовільнило усіх людей. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».